Добрий день, шановні медійники, працівники засобів масової інформації, журналісти. Добрий день, шановні гості.
Ми радо вітаємо усіх присутніх на урочистій зустрічі з нагоди Дня журналіста України.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Журналісти Харківщини – справжні герої. Вони завжди поруч зі співробітниками Червоного Хреста у найскладніших і найнебезпечніших ситуаціях. Найголовніше – відверто, своєчасно. Саме так називається нагорода Червоного Хреста для операторів, кореспондентів і всіх, хто, незважаючи на небезпеку, несе правду про війну.
Почуття єдиної родини серцем відчуваємо своїм, любимо свій прапор України, з гордістю співаємо свій гімн.